Доброго дня, діти! Незабаром буде 14 жовтня. А яке свято відзначається в цей день? А їх аж три. Перше свято Покрови, друге свято українського козацтва, третє – День захисника України. Що це за свято Покрови? Це старовинне релігійне свято. Ось послухайте легенду про виникнення цього свята. Колись давно одне місто було оточено ворогами. Всі чекали нападу ворога. Весь народ зібрався в храмі і молився про спасіння. Тут, начебто, з'явилася Пресвята Богородиця, зняла зі своєї голови покров і покрила городян, які молилися. Ворог відійшов від міста, не причинивши лиха. Покров Богородиці – це символ захисту і покровительства тих, хто звертається до неї з молитвою. На Покрова було встановлено День українського козацтва, а пізніше було встановлено День захисника України. Це свято мужності, геройства. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає усю велику нашу родину, родину і вільну неньку Україну. Ми, українці, і живемо на землі наших предків, які любили, берегли і захищали свою землю. І щоб не розірвати зв'язок з минулим, щоб впевнено йти в майбутнє, ми мусимо пам'ятати, хто ми, якого ми роду, племені, знати своє коріння. Є край, де найкращі у світі пісні, і цвітом чарує калина, де сонечко вперше всміхнулось мені, це дім мій, моя Україна. Ось небо блакитне і сонце в зеніті, моя Україна найкраща у світі. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця, красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і ріки глибокі, міста стародавні і замки прекрасні, великі будови і дуже сучасні, квітучі сади і мальовничі села. Моя Україна – це пісня весела. Це щира, багата, як світ її мова, крилата така мелодійна чудова. Її обереги, верба і калина – найкраща у світі моя Україна.
Бо нам найрідніша вітчизна і мати, то як же нам, дітям, її не кохати? Моя Україна, козацька слава, така волелюбна і мирна держава. Вона дорога нам і рідна, і мила, бо світ перед нами, як мати відкрила. Вітчизна свята, дорога Україна, для кожного з нас ти на світі єдина. А зараз познайомимось з правилами майбутніх козачат. Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина. Козак – це той, хто за освіту, хто прагне волі і блакиту. Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик. Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух. Козак українську любить мову, він завжди здержить своє слово. На закінчення нашого заняття я хочу вам побажати, дай же Боже вам світлих днів, міцного здоров'я і наснаги, щоб кожен мав все, що хотів, дай усім сили і відваги, дай кожному достатку в дім, терпіння, миру і любові. Хай голосно лунає сміх, і щастя хай рікою лється. Зі святом вас вітаю всіх! Хай все в житті вам удається, хай радість панує у вашій сім'ї, хай завжди буде сонце на рідній землі. До побачення, дітки!